Неможливо розгорнути крила, якщо втрачена рівновага. І ось дерево – це така дуже глибока і крута, скажімо так, техніка, яка дає спосіб нагадати собі, що я не маю знати відповіді на всі питання, я не маю контролювати все в цьому світі, але я можу триматися. І ось таким чином вкорінювати себе щодня. Оце вкорінення себе – це дуже-дуже важливо. Цю практику добре робити в будь-який час, коли вам зручно, але зранку це може бути як ритуал налаштування на новий день. У моменти стресу це як спосіб повернутися у себе, а у довгі періоди невизначеності, наприклад, як стабілізацію, якої ми тоді дуже-дуже сильно потребуємо. І навіть якщо навколо дме вітер, ти як дерево, ти тримаєшся.